Із жовтня минулого року в недільній школі при Благовіщенському храмі міста працює гурток «Вкусняшка». Діти, які відвідують його по суботам, за допомогою старших наставників опановують ази кулінарного мистецтва, вчаться смачно готувати різні страви, печуть, сервірують стіл. Керівником гуртка є дружина настоятеля Благовіщенського храму Лариса Негер. У період новорічних і різдвяних свят вихованці гуртка підготували для своїх рідних і знайомих спеціальну виставку випічки, а всі страви приготували власними руками. Ця виставка стала для дітей ще й своєрідним екзаменом, наскільки вдало вони опанували кулінарну справу, говорить керівник гуртка Лариса Негер.
Ми тягнули білети, все серйозно, тягнули білети, що кому випало. Зараз тут буде випічка тих ізділій, тих виробів, які діти пекли в процесі півроку. Наш гурток існує із жовтня місяця по суботах з 9 до 11 годин, за 2 години. От ми співаємо стільки зробити. Дітям дуже подобається. Після випічки ми ж зразу печемо і потім п'ємо чай.
На виставці був присутній і настоятель Благовіщенського храму міста протоїрей Миколай. Він поділився своїми враженнями від усього побаченого. А й справді кожна дитина приготувала на виставку щось незвичайне, намагалася цікаво прикрасити і оригінально представити свій виріб, поділитися особливостями його приготування. За словами отця Миколая, наші діти усі талановиті. Необхідно лише допомагати їм вдосконалювати і розвивати їхні захоплення і здібності.
То, что могут делать дети, порой не могут сделать взрослые. Дети еще чистые своими сердцами, они еще видят мир этот прекрасный и хотят вот в своей творчестве также прекрасно сделать свои вот эти вот виробы, вот эти вот прекрасные ватрушечки и шарлотки, тут и что хочешь. А самое главное посмотреть на них. Вот душа человека вот начинается с детства. Дорогие наши дети, я хочу сердечно сегодня поблагодарить вас за вашу такую инициативу, за ваши труды, потому что в этих трудах, в этих виробах вот чувствуется вот ваша христианская душа.
Задоволені від усього побаченого і батьки вихованців гуртка. За словами Галини Батуєвої, вона радіє успіхам своєї доньки і повсякчас допомагає їй в улюбленій справі.
Моя Сашенька ходит на кружок «Вкусняшка». И мне очень нравится, что она ходит, занимается творчеством, скажем так, творчеством и в выпечке, в кулинарии. Ей очень нравится здесь. Она учится не только Слову Божьему, как ученица воскресной школы, а также она учится азам будущей хозяйки, мамы. И я рекомендую всем, чтобы все ходили, посещали этот кружок, чтобы детки развивались и духовно, и развивались творчески как личности.